Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. В цьому відео хочу поділитися своїм досвідом ловлі щуки влітку на невеликих ставках. Зразу хочу сказати, що нікому не хочу нав'язати свою думку. Кожна риболовля – це нові експерименти і новий досвід, але для новачка така інформація буде корисна. Адже пам'ятаю, як багато років тому починав ловити щуку спінінгом, коли не було інтернету і всю інформацію про риболовлю можна було почитати в журналах або газетах. Але зазвичай статті про риболовлю писались про великі річки та озера, а ось про ловлю щуки в невеликих сільських ставочках інформації так і не знайшов. Тому прийшлося самому експериментувати та набиратися досвіду. Хоча і зараз кожна нова риболовля відкриває щось нове та цікаве у спінінговій ловлі щуки влітку. Починав ловити щуку спінінгом з берега, адже на той час човна у мене не було. Влітку берег водойми заростає, тому переміщатися берегом інколи буває дуже проблематично. Крім комарів та оводів, які літом часто заважають рибалити, потрібно обережно переміщатися берегом, щоб не зламати спінінг або не отримати травму, бо у високій траві можна не замітити яму чи приямок. Добре запам'ятався випадок, який трапився зі мною декілька років тому. Ішов берегом водойми і пробивав собі дорогу у високій кропиві. Крок за кроком робив стежку і якось неочікувано провалився під землю по пояс. Якби яма була ширшою, можна було б влетіти і на весь ріст. На щастя, автоматично розкинув руки в сторону, також повезло, що не зламав спінінг. Тому потрібно бути обережним, особливо коли ви рибалите на незнайомому ставку. Недоліком у ловлі щуки спінінгом з берега є те, що ставки зазвичай мілкі, і під берегом часто так заростають водоростями, що навіть приманку немає куди закинути. Але такі важкі умови ловлі дозволяють навчитися точно закидати приманку, адже в траві часто стоїть щука, і кожне віконце потрібно обловлювати. У цьому випадку спінінгові приманки повинні бути легкими, щоб не падали як камінь на дно водойми. Якщо це силіконова приманка довжиною 5-10 см, то вантажик варто ставити 1-2 грами. Пробував рибалити силіконом довжиною 10 см без грузика, тобто не підгружений силікон, і результат був. Воблери варто використовувати плаваючі, які після закиду піднімаються на поверхню води. Блешні коливалки теж варто використовувати, так сказати, легкого типу.
Ось дві коливалки довжиною, здається, 6,5 см. На вигляд вони однакові, але по вазі зовсім різні.
Коливалка, яка лежала зліва, як бачите, важить 25,4 грам. І зараз зважимо праву. А коливалка, яка лежала справа, важить 12,86 грам. В два рази менше, ніж попередня. По товщині коливалки різні, але по формі однакові. І ось дякуючи тому, що ця блешня легша, нею дуже комфортно обловлювати мілкі ділянки на ставку.
Дуже подобається риболовля на поверхневі приманки по типу поперів та волкерів. Але для новачка не буду рекомендувати ці приманки, адже все-таки потрібно мати трішки досвіду та розуміти, як і коли використовувати ці поверхневі приманки. Також недоліком береговій ловлі щуки літом є те, що всі доступні місця для риболовлі на ставку швидше за все будуть зайняті риболовами-поплавочниками або донишниками, або відпочивальниками. Найкраще ловити щуку влітку на ставку з човна. Звісно, не у кожного початківця є можливість рибалити з човна, але серед переваг відзначу, що зручно обловити будь-яке місце на ставку. Варто звертати увагу на стінку очерету, затоплені кущі, кордон чистої води з водоростями, вікна у водоростях, а також чисті ділянки ставка з глибиною від 2 метрів, якщо такі глибини присутні у водоймі. На глибоких ділянках водойми вже можна використовувати важчі приманки, як при ловлі з берега, хоча з приманками постійно треба експериментувати. При ловлі щуки можна використовувати різні металічні повідці або повідці з флюрокарбону. Можу точно сказати, що є такі ставки, де щуці байдуже, який повідець ви використовуєте, і можна без проблем ловити на металічний або флюрокарбоновий повідець. Але довелося мені рибалити і на таких ставках, де щука не хотіла атакувати приманки на металічному повідці. Однакові приманки на металічному та флюрокарбоновому повідці показували різні результати, і флюрик був в пріоритеті. У мене завжди є металічні повідці та флюрокарбонові, і на новій водоймі завжди починаю рибалити флюриком. Для щуки купив бабіну флюра в діаметрі 0,6 мм та виготовляю повідці вдома. Якщо вам буде цікаво подивитися, як роблю повідці з флюра для щуки, напишіть в коментарях, і я обов'язково зніму відео на цю тему.
Звісно, найкращий час для ловлі щуки влітку на ставку з самого ранку або ввечері. Але свою трофейну щуку влітку вагою 4 кг 450 г вдалося піймати в 16 годин. А перед тим в 14 годин клюнула щука вагою 2 кг 800 г. Тому якщо маєте вільний час, варто їхати на риболовлю в будь-яку пору і пробувати піймати літню щуку.